Військові податки до держбюджету. Уряд хоче вилучити частину П Д Ф О у громад на користь держави. Такі вливання до держбюджету передбачені ухваленим проєктом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці кошти планують витрачати на сферу безпеки та оборони України. У регіонах ініціативу критикують, зокрема обурюються і волонтери, оскільки їх співпраця з органами місцевого самоврядування – це так званий місток, який дає змогу масштабніше покривати потреби військових. Вважають, необхідно якнайшвидше ухвалити вже зареєстровані у Верховній Раді законопроєкти, які легалізують витрати громад на оборону та дозволять місцевій владі допомагати нашим військовим без загрози кримінальної відповідальності.
Ми, як звичайні волонтери, не хочемо, щоб вся допомога нашій армії трималася лише на руках волонтерів. Нам і так зараз всім важко, і у нас зараз так само є свої перепони, але ми хочемо, щоб так само була можливість допомагати на, на фронт, напередок у органів місцевого самоврядування, щоб не лише на волонтерських організаціях це трималося, а щоб і у них була ця можливість офіційно, прозоро це робити.